В умовах повномасштабного вторгнення збільшилась потреба у компонентах крові як для наших захисників, так і для цивільного населення, що постраждало внаслідок агресії країни-загарбника. За словами головної лікарки Рівненського центру переливання крові, від двадцять четвертого лютого бажаючих стати донором стало значно більше. Нині до закладу щодня звертається близько сотні осіб. Однак Ліна Михальчук наголошує, до усіх охочих допомогти є певні вимоги.
Донором має бути здорова людина віком від вісімнадцяти років і старше. Є дуже багато заборон, всі їх просто за короткий такий обмежений час не можна перерахувати. Все це є на нашому сайті, що не можна вживати перед здачею, напередодні ввечері, який спосіб життя потрібно вести. І взагалі, як я ще раз повторюся, донором може бути тільки здорова людина.
Сьогодні для того, аби здати кров та врятувати чиєсь життя, до центру донора прийшов виконавчий апарат обласної ради. Дехто у ролі донора вперше, однак зазначають, попередньо дотримались усіх рекомендацій перед здачею.
Для мене це вперше, для мене це перший досвід. Насправді я більше хвилююся перед камерами, аніж здавати кров, через те, що я усвідомлюю, наскільки це важливо. Перед здачею за сорок вісім годин потрібно правильно харчуватися, потрібно обмежити себе в жирній, в копченій, <clears throat> в дуже приправленій їжі. Звичайно, алкоголь потрібно виключити. Легкий сніданок, молочне, яйця не можна вживати. Потрібно зробити все, щоб твоя кров була справді якісною.
Водночас для декого із присутніх бути донором доволі звична справа. Ольга Соколовська-Кравчук розпочала свій шлях донора ще з дві тисячі шістнадцятого року. Відтак регулярно долучається до допомоги. Нині в умовах війни для жінки це має особливе значення.
У мене зараз чоловік воює в Бахмуті, і там велика потреба є в крові. Багато поранених, яким ця кров потрібна. Тому насамперед ті люди, які зараз мають сумніви, чи це робити, чи це не робити, якщо немає протипоказів, я однозначно закликаю це зробити. Намагаюся це робити три-чотири місяці, хоча жінкам рекомендують десь раз в півроку. Хочу сказати, що це абсолютно не боляче, це цілком безпечно і більше того, це робить, приносить користь для власного організму.
Як додають, у центрі донора потреба у компонентах крові є завжди. Водночас вони забезпечують не лише лікувальні заклади Рівненщини, але й формують передачі еритроцитів для тих областей, що не можуть забезпечити себе самостійно. Заклад працює з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до шістнадцятої тридцять, а також у першу та третю суботу місяця. За усіма деталями ви можете звернутись за номером, який бачите на екрані. Софія Капінос та Олег Степанюк, телеканал ITV.